Трошки ще про Трампа, про я вам розповідав про те, що він зустрічався, приїхав в Великобританію, зустрічався з королем Чарльзом. Дуже гарна е, зустріч, там проговорили про співпрацю. Все. А після цього вони ще підписали угоду про технологічне процвітання, підписали з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Там і про квантові комп'ютери, і про ядерну енергетику, про штучний інтелект. Ну, дуже-дуже багато всього, що е, дуже і дуже необхідно у сучасному світі, в принципі, у світі майбутнього. Тому такі важливі речі, що, скажімо, будемо, буде визначати найближче і подальше майбутнє, от в рамках ці, цих, скажімо так, основних напрямків, які, від яких буде залежати майбутній світ, от вони в цьому, в цих напрямках домовились співпрацювати. Нагадаю, що нещодавно Дональд Трамп збирав всіх технологічних гігантів, це там і Марк Цукерберг, і Тім Кук, Apple, да, Марк Цукерберг, Мета, це Facebook, WhatsApp, Instagram і так далі. Тобто ці всіх технологічних гігантів збирали, і вони про якраз оце все проговорювали. І ці технологічні гіганти говорили, по скільки там десятків мільярдів доларів в найближче майбутнє вони будуть вкладати. Сем Альтман, це OpenAI, якраз штучний інтелект. Тобто, ну все це вони проговорювали, все це вони говорили, як буде виглядати майбутнє, оце цифри, цифровізоване майбутнє, і скільки буде Сполучені Штати вкладати в це, і що необхідно відповідно від, від уряду, від політики, від уряду Сполучених Штатів для того, щоб допомогти їм в цьому русі. Як це стосується України? От дивіться, така, знаєте, ланцюжок важливий. Да? Збираються спочатку такі от просто технологічні гіганти, які визначають майбутнє цифровізоване всього світу. Потім та, ті ж Сполучені Штати підписують відповідну угоду з Великою Британією, яка в, так, в цьому напрямку також дуже розвивається. І я нагадаю, що ми з Великою Британією підписали сторічну угоду, в якому, в якій також є ці напрямки співпраці. Тобто, і, а до цього ще там була угода про корисні копалини. Ну, можливо, вона буде розширена і на ці технологічні, скажімо, цифрові напрямки, але поки що є як є.